Міфи прадавньої України. Дажбог і Жива. А сокіл Род сидить на вершечку дуба стародуба, думу думає. І зніс він золотий жолудь і золоте зернятко. І повелів Білобогові посадити їх на землі та полити живою водою. Посадив Білобог золотий жолудь і золоте зернятко, полив живою водою. І диво сталося. З жолудя золотого виріс крислатий зелений дуб, вершиною якого був надзвичайної вроди юнак, що спав міцним сном. А із золотого зернятка виріс великий житній колос. Вершиною його була надзвичайної вроди дівчина, що спала міцним сном. І повелів сокіл Род побризкати юнака і дівчину живою водою та привести їх у Ирій. І зробив так Білобог. І сказав сокіл юнакові: «Ти є Дажбог, будеш землю засаджувати лісами та гаями». І сказав сокіл дівчині: «Ти є Жива, богиня злаків, тобто богиня життя. Будеш землю засівати житом пшеницею». І сказав сокіл обом, Дажбогові та Живі: «Ви є чоловік і жінка, і зачнете ви рід людський. Вкусіть молодильні яблука і скупайтеся в живій воді». Вкусили Дажбог і Жива молодильні яблука і стали безсмертними. Скупалися вони в живій воді і стали вічно молодими. І сказав сокіл Род: «Ідіть на землю і робіть своє». І пішли Дажбог і Жива на землю, і зачали вони рід людський. Тоді вкрив Дажбог землю лісами, гаями, байраками. Тоді засіяла Жива землю житом, пшеницею та всякою пашницею.